Привіт, друзі! Дуже печально, я вам скажу, і неприємно, коли трапляється така ситуація. Ти вкладаєш працю, вкладаєш свій час, гроші, садиш та все, ту ожину чи малину. А приходить якесь чмо, по факту, і бере, то все краде. Така неприємна ситуація сталася. Викопали мені ожину. Небагато. Небагато. Скажімо так, до 10 корчиків, але, бляха, ну, то неприємно. Дуже неприємно. Яке тобі діло там тій людині взагалі до чиєїсь праці? Ти що, своєї не маєш? Що, не маєш чим зайнятися? Приходиш тако нагло і крадеш. Благо в тому, що такого сорту тут, по окрузі, я не знаю, в радіусі кілька сот, напевно, кілометрів, тому що це новий сорт, немає. І розсадник його продає зазвичай великими обсягами і великим підприємствам по вирощуванню ожини. Тому побачити чи знайти його, я думаю, то є не проблема взагалі. Тому, якщо, можливо, та людина дивиться мене, то знай, <laughs> що не вся ожина однакова. І не вся вона має однаковий смак. У мене вдома 5 сортів, і кожна відрізняється. Як і формою листя, формою ягоди, смаком. Тому, я думаю, не проблема буде десь. Та, можливо, буде це не завтра, можливо, буде і не післязавтра, через рік. Я знайду ту людину, подивлюсь їй в очі, скажу їй велике дякую за те, що вона займається такою фігнею. Печально, печально. Тернопільська область, всі набожні люди, а займаються крадійством. Ай, бісить, бісить. Таке. Трошки я розчаровуюсь більше в людях.